Новини з фронту. Наші бійці продовжують знищувати окупантів разом з їхньою технікою. Служивим з ГУР вдалося сьогодні уразити дуже дороговартісну радіолокаційну станцію окупантів «Падльот». Ліквідували її у прикордонній зоні поблизу Білгородської області. Ворог не лише позбувся ер ел ес, але й зазнав втрат у живій силі. Також сьогодні у мережу виклали вражаюче відео, на якому видно, як ракета «Хаймарс» ліквідовує установку рашистів «Зала». Ворог використовував безпілотники для розвідки та наведення ланцетів. Гучно було і в тимчасово окупованому Маріуполі. Там у всіх районах місцеві чули потужний вибух. І, як згодом стало відомо, це наші воїни знищили П П О загарбників. Круту операцію сьогодні також провели співробітники ес бе у спільно з Нацполіцією. По всій території України вони проводять обшуки у сектантів «АллатРи», які працювали в інтересах Кремля та просували проросійські наративи у суспільстві.
В межах проекту «Вій» благодійний фонд Козицького передав ще триста бойових безпілотників нашим захисникам, що знищують техніку та живу силу ворога. Військові зазначають, що кожна така пташка – це врятоване життя наших бійців.
Якщо ми говоримо про ударні безпілотні авіаційні комплекси або дрони камікадзе, які несе заряд від ер пе ге сім, ви розумієте, одне, одна справа, коли гранатометник виходить і на е, відстані удалення зрительної зв'язі дивиться на ворога, і він більш уразливий для ворога. І інша справа, коли цей заряд на відстані до шести і більше, до речі, кілометрів може уразити ціль противника.
Більшу частину цієї партії допомоги відправили на Авдіївський напрямок, де зараз найгарячіше. В умовах, коли не завжди вистачає боєприпасів, один безпілотник здатен радикально змінити ситуацію на полі бою.
Наступали і не могли пройти позицію росіян. Вони окопались, класні бетонні ці тварини, як кроти, вміють зариватися. І, а, а снарядів не було, щоб вибити росіян. Це було теж на Донецькому напрямку. І ось піднімається група аеророзвідки, так, два дрони просто взлітає, два дрони взлітає, за, залітає на позицію. Результат – три вбитих москаля, один поранений, п'ятий втік. Наші хлопці заходять туди, закопуються і тримають позицію.
Благодійники наголошують, що й надалі працюватимуть над забезпеченням бійців необхідним обладнанням.
На цьому ми проект не зупиняємо. Всі бійці, кому ми передаємо F P V дрони, знають. Якщо є відео, що влучання, ми передаємо тій бригаді два дрони. Тобто десять відео – двадцять дронів, а сто відео – двісті дронів. Тобто ми цей проект не зупиняємо і далі будемо робити. Думаємо, і нічні камери ставити, і ще різні удосконалення проти ребу. Тобто ми над тим активно працюємо і наступного року проект не закриваємо, а продовжуємо.
Я справді горжусь тим, що ми робимо. Так. І коли ми сьогодні передаємо триста дронів, це вже реально тисяча сто дронів, які з сьогоднішнього дня будуть передані або передані на фронт, які допомагають, є маленьким, але кроком з нашої сторони спільну, єдину нашу перемогу.
Додамо, що на дрони від фонду Козицького скерували один мільйон доларів.
Не хотіли витрачати кошти, але треба. Міські чиновники вирішили завершити ремонт тротуару на Стрийській між автовокзалом та онкологічною лікарнею. Кажуть, про це їх просять люди і вже навіть приготували півтора мільйони гривень. Щоправда, на ці гроші хідник повністю не зроблять, але ж завершать ту частину, яку розпочали. Пояснюють у мерії такі рішення просто. У час війни не хочуть займатися марнотратством, лише доробляють те, що не встигли. І то, якщо наполягатимуть львів'яни.
Тут необхідно зробити якісно основу, корито, покласти фемку, бордюри облаштувати, пониження зробити для маломобільних груп населення. І все, вже розпочали, треба завершити. І це є вкрай, ну, необхідно для людей. Тим паче, що до нас і звертаються і люди з такими проханнями.
Комфорт, місце та інфраструктура – це ті три кити, на яких завжди базується наш вибір житла. Знайти ідеальне помешкання нелегко, проте в будівельній компанії Lev Development такі речі продумують до найменших дрібниць. Свій новий житловий комплекс неподалік Емілі Резорту у Винниках вони так і назвали Perfect Life – ідеальне життя. І, повірте, не перебільшили.
Perfect Life – це комплекс бізнес-класу, що розташований в еколокації у місті Винники поруч Винниківського лісопарку.
Що ж отримає майбутній квартировласник у комплексі Perfect Life? Перш за все, закриту та безпечну зону, своє особисте місце на парковці та цікавий простір для дітей і сімейного відпочинку на природі. Але це ще не все. Буквально в двох кроках від помешкання будуть магазини, кафе, офіси та медичний центр.
Перш за все, ми плануємо відкривати тут дитячий садочок та школу. На території будуть дитячі спортивні майданчики, також планується коворкінг-зона, фітнес-зал.
Вже сьогодні, першого листопада, стартує продаж квартир від Lev Development у шостій секції комплексу Perfect Life. І саме зараз пропозиція є дуже вигідною за ціною, а вибір помешкань направду чималий.
У новій шостій секції ми передбачили сучасні ергономічні планування. Це є одно-, дво- та трьохкімнатні квартири з патіо, з балконами та з терасами.
Щодо п'ятого представницького поверху, це, власне, йдуть квартири з найкращим виглядом з вікна, це іде покращена безпека, адже у вас буде електронний картковий доступ, це іде покращена шумоізоляція і також це йдуть дизайнерські холи від Марка Савицького.
Підбір житла – це дуже відповідальна справа, тож найкраще побачити свою майбутню оселю на власні очі. А для цього двері менеджерів компанії Lev Development завжди відчинені для клієнтів.
Тож запрошуємо вас у наші відділи продажу, де ми допоможемо обрати вам квартиру за вигідною ціною, яка підійде саме вам.
Більше інформації про шосту секцію житлового комплексу Perfect Life у Винниках дізнавайтеся на сайті компанії lev development крапка com крапка ю а.
У Львові затримали порушницю комендантської години, яка мала при собі чималу кількість наркотиків. Правоохоронці зупинили вночі автомобіль на вулиці Стрийській. За кермом перебував сорокавосьмирічний чоловік, а з ним в салоні була двадцятирічна пасажирка. Їм обом провели поверхневу перевірку, під час якої у дівчини виявили пакунок, у якому було двадцять згортків в ізолюючій стрічці та два кольорові пакетики з кристалічною порошкоподібною речовиною. Згодом дівчину передали слідчим, а наркотики скерували на експертизу.
Трагедія, яка просто не вкладається в голові. Поблизу села Соснівка на Самбірщині трактор вбив одразу двох людей. Тільки послухайте, чоловіки саме працювали у лісі, але щось пішло не так і машина перекинулася разом з людьми всередині. Водій, якому було п'ятдесят п'ять років, загинув миттєво, а от його тридцятивосьмирічний напарник ще деякий час прожив. Але травми виявилися настільки важкими, що медики так і не змогли врятувати бідолашного. Зараз слідчі разом з експертами з'ясовують, що ж могло стати причиною фатального перекидання трактора. Ще один жахливий випадок стався в селищі Івано-Франкове, але, на щастя, цього разу людині дивом вдалося вижити. Там двадцятидвохрічний молодик сам себе ледь не поховав. Робітник якраз копав траншею, як раптом стався обвал. І впала на бідолашного не лише земля, а ще й бетонна плита. Вибратися самотужки у чоловіка просто не було шансів. На допомогу йому кинулися товариші, але марно. Тож бригаді довелося викликати рятувальників. Вони і вивільнили працівника земляного полону. Зараз він перебуває у лікарні під наглядом медиків.
У Львові затримали шахрая, який видурив шість тисяч гривень у жінки за нібито працевлаштування за кордоном. Він сказав, що діє від імені одного з міжнародних центрів та підробив договір на ім'я мешканки Тернополя. При цьому він запевнив жінку, що згідно з умовами документу вона працюватиме пакувальницею на одному з підприємств у Німеччині. Однак після отримання коштів він перестав виходити на зв'язок. Тоді потерпіла і звернулася до поліції. Згодом шахрая затримали. Тепер йому загрожує до трьох років обмеження волі.